Часто можна почути фразу, що стоматологи не медики. Але коли вас не відпускає зубний біль, стоматолог – це перший лікар, якого ви шукаєте. У цей день ми хочемо нагадати, що стоматологія – це невід'ємна частина медицини. І ми запитали наших лікарів, чому саме вони обрали цю професію.
Тому ж для вступу в медичний вуз профільним предметом на стоматологію була фізика. А з фізикою в мене вийшло. І була висока ймовірність, що я поступлю.
Я обрала спеціальність стоматологія, а саме дитячу стоматологію, тому що я дуже хотіла лікувати діток, допомагати їм мати здорові зуби, не лякати їх, бути добрим стоматологом, бути доброю феєю для них, тому що колись мене в дитинстві лікарі-стоматологи налякали, і я вирішила, що я такою не буду.
Це моя дитяча мрія була.
Тому що в мене мама стоматолог, я теж стоматолог.
Тому що професія лікар – це найкрутіша професія. А насправді просто мене батьки змусили йти в медичний ліцей і пішло-поїхало.
Батьки не пустили на лікувальний факультет, прийшлось іти на стоматологію. Сказали, там більше заробляють.
Е, тому що я завжди хотів бути пожежником. А насправді я завжди хотів бути лікарем, просто ніколи так і не зміг вирішити, яким я пішов стоматолог.